Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з 10 найкращих науково-фантастичних фільмів. Перший фільм "Той, що біжить по лезу". Це фільм режисера Рідлі Скотта, знятий за мотивами науково-фантастичного роману Філіпа Діка "Чи мріють андроїди про електричних овець". У головних ролях Гаррісон Форд і Шон Янг. Події відбуваються у 2019 році в Лос-Анджелесі. Детектив Рік Декард зі спеціального підрозділу поліції Лос-Анджелеса займається розшуком і знищенням реплікантів, людиноподібних роботів, штучно створених для виконання важких і небезпечних робіт. Він готується залишити посаду, проте його відкликають з відпустки у зв'язку з дуже небезпечним випадком втечі з колонії реплікантів моделі Nexus 6. Фільм отримав 3 премії Бафта. Наступний фільм "Прибуття". Це фільм режисера Дені Вільньова, знятий за новелою. У головних ролях Емі Адамс і Джеремі Реннер. У кількох місцях світу з'являються неопізнані об'єкти. США оголошують надзвичайний стан. Щоб дізнатися, чого хочуть прибульці, спецслужби звертаються до різних фахівців. Серед них лінгвіст Луїс Бенкс і астрофізик Ієн Донелі. Вони намагаються знайти спільну мову з прибульцями, вивчити їхню мову та дізнатись про мету прибуття. Фільм дуже незвичний, красивий і зворушливий, чудова операторська робота. Фільм номінувався на «Золотого лева» на кінофестивалі в Венеції та увійшов до 10 кращих фільмів року. Наступний фільм "Гравітація". Це американо-британський науково-фантастичний технотрилер режисера Альфонсо Куарона. У головних ролях Джордж Клуні і Сандра Буллок. Під час роботи американських астронавтів у відкритому космосі відбувається катастрофа. Єдиними членами команди корабля, які вижили, є астронавт-дослідник Райан Стоун, яка займалась ремонтом космічного телескопу, і Мет Ковальський, командир експедиції. Фільм розповідає про те, як вони намагаються повернутися на Землю. Фільм отримав 7 премій «Оскар» і низку міжнародних премій. Наступний фільм "Вона". Це науково-фантастична комедійна драма режисера Спайка Джонса. У головних ролях Хоакін Фенікс, Емі Адамс, Руні Мара. Події відбуваються у недалекому майбутньому в Лос-Анджелесі. Теодор Твомблі – самотній чоловік, який заробляє на життя тим, що пише особисті листи. Перебуваючи в депресії після розлучення, він купує оновлення операційної системи, що включає віртуального помічника зі штучним інтелектом, який може розвиватись. Він обирає для штучного інтелекту жіночий голос, і вона називає себе Саманта. Вони починають спілкуватись на різні теми і поступово стають друзями. Фільм отримав премію «Оскар» і «Золотий глобус» за найкращий оригінальний сценарій. Наступний фільм "Початок". Це науково-фантастичний трилер режисера Крістофера Нолана. У головних ролях Леонардо Ді Капріо, Джозеф Гордон-Левіт, Маріон Котіяр. Домінік Коп і Артур займаються корпоративним шпіонажем, використовуючи військові технології. Вони отримують стратегічно важливу інформацію шляхом вторгнення у сни інших людей. Важливу роль у фільмі грає технологія, яка дозволяє кільком людям занурюватись в один і той же сон. Фільм отримав 4 премії «Оскар». Шостий фільм "Опинись у моїй шкурі". Це науково-фантастичний трилер режисера Джонатана Глейзера, знятий за одноіменним романом. У головній ролі Скарлетт Йоханссон. Події відбуваються на околицях Глазго. Скарлетт Йоханссон грає інопланетянку, яка в тілі земної дівчини полює на земних чоловіків. Героїня їздить містом у фургоні, зупиняє молодих чоловіків, запитує в них дорогу, потім запрошує до себе. Згодом вона починає цікавитись землею та її жителями. Фільм дуже незвичний, медитативний, у ньому майже немає діалогів. Фільм отримав низку міжнародних премій і був визнаний багатьма критиками найкращим фільмом року. Наступний фільм "Останній нащадок Землі".
Це фільм режисера Альфонсо Куарона, знятий за одноіменним романом. У головних ролях Клайв Оуен і Джуліанна Мур. Події відбуваються у 2027 році. Людство страждає від безпліддя. За останні 18 років на землі не народилося жодної дитини. Головного героя Тео викрадають терористи. Лідер терористів, колишня дружина Тео Джуліан, пропонує йому 5 тисяч фунтів за те, щоб він допоміг молодій дівчині Кі втекти за кордон. Ризикуючи життям, Тео намагається доставити дівчину до вчених з проєкту «Людство». Фільм отримав три премії «Оскар», у тому числі за найкращу операторську роботу. Наступний фільм «Першому гравцю приготуватись». Це науково-фантастичний пригодницький фільм режисера Стівена Спілберга, знятий за одноіменним романом. У головних ролях Тай Шерідан і Олівія Кук. Події відбуваються у 2045 році. В центрі сюжету підліток Вейд Вотс, який живе в нетрях Колумбусу разом з тіткою Еліс. Він грає в комп'ютерну гру «Оаза». Творець «Оази», мільярдер Джеймс Холідей, перед смертю залишив у грі великоднє яйце. Той, хто добереться до нього, отримає 500 мільярдів доларів і стане власником «Оази». Фільм отримав премію «Сатурн» за найкращий науково-фантастичний фільм. Дев'ятий фільм «Області темряви». Це науково-фантастичний трилер режисера Ніла Бергера, знятий на основі роману. У головних ролях Бредлі Купер, Еббі Корніш, Роберт Де Ніро. Едді – письменник невдаха, який живе у Нью-Йорку. Його дівчина Лінда, розчарована його невдачами, кидає його. Вернон, брат колишньої дружини Едді Меліси, дає йому зразок нового ноотропного препарату, який має допомогти йому з творчими проблемами. Едді починає вживати препарат, і це значно підвищує його розумові здібності. Він починає збільшувати дози, його кар'єра і особисте життя налагоджуються, але згодом у нього починаються проблеми з прийомом препарату. Фільм отримав номінацію на премію «Сатурн». Десятий фільм «Тихе місце». Це науково-фантастичний фільм жахів режисера Джона Кразінські. У головних ролях Джон Кразінський і Емілі Блант. Події у фільмі відбуваються у постапокаліптичному світі у 2020 році. Подружня пара разом із дітьми шукають припаси в покинутому супермаркеті, намагаючись не видавати голосних звуків. 3 місяці тому на землю в метеоритах потрапили небезпечні істоти. Вони сліпі, але мають надчутливий слух. Уцілілі після їхніх нападів люди живуть у тиші і спілкуються жестами. Фільм отримав дві премії «Сатурн» і увійшов до 10 кращих фільмів року. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!